Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продлеваєш наше життя. Ти зберіг наш відпочинок. Ти дозволив, Господи, нам унаслідувати день. Тому Ти нас благослови. Ти збережи, Господи, від всього неприємного, травм. І допоможи, Господи, звершити цю працю для слави Твоєї. Амінь.
Амінь. Так. Давай я це тримаю. Це теж тримай, бери одну. Одну собі край. Поклали. Саш. Ну закладай. Забирай, бо я ж не маю куди зайти.
Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, подарований Богом для нас, і ми знову зібралися, щоб працювати. Нас сьогодні небагато, але плануємо зробити роботи багато. Займатися будемо фасадом цієї будівлі.
Готовий, там коло казанів всередині.
Навіс. Сьогодні це вже кухня, столова. І нам потрібно зробити ґрунтовку фасаду.
Сашка, ти крутиш як, вліво чи вправо, щоб одинаковий узор получився?
Я воно вхрест. Да.
Ну та хто з якої сторони?
Брати з гарним настроєм і з відповідальністю взялися до цієї справи.
Славік, лиш дивися і підказуй, правильно я фарбую чи ні. Тако?
Да.
Ти думаєш?
Да.
Ну давай я попробую.
Якщо б я не допомагав нашому директору, навряд чи зміг він би справитися з цією серйозною задачею. Дуже багато старання в цю справу вкладав Іван Степанович. І в нього це виходило досить гарно. Подивіться самі, які гарненькі візерунки.
А ну дивися, так. Саме, дивися.
Це барашку він кладе.
О, оце вообще.
Як Віктор Панасович Красет?
Да.
Молодець.
Даю.
Спеціаліст, слухай.
Сам барашка і робить барашка. Нема Міші Сукали, би заспівали. Бе-бе-бе. Вітя, треба більше накладати, чи що?
Я стараюся накладати.
Ця штукатурка, яку завтра будуть накладати, брати, називається барашик, так кажуть на неї.
Втираєш,
Тому так і жартують.
Ні, так дивися, Саша, як.
Побілив.
Серед нас був тільки один майстер, брат Діма, який дійсно розуміється в цій справі. Прогноз погоди на сьогодні не дуже був втішний для нас, тому що о 10-11 годині мав би розпочатися дощ, а потім сильний вітер. Дощ розпочався, але був слабенький і за короткий час вже зупинився. Але зато вітер дуже багато заважав нам сьогодні працювати.
Ну там криша, от там стельний листок, так і що?
І зараз треба братися зробити поки до послідної шпакльовки, то до завтра, якщо вони мають то перетирати, покласти ці вентканали.
Пам'ятаєте, в минулому відео на стіні ось цій кімнаті в столовій появилася волога. То був конденсат. Висушили наші стіни після штукатурки, просушили, і все чудово, все гарно. Дякувати Богу, без проблем. Щиро дякуємо братику, який допоміг сьогодні нам вигнути ось ці деталі.
Ну тут буде зараз сама лучша стіна. Бо
Ну, художник там з званнями такі, що я навіть запам'ятати не можу, то це серйозно вже.
це вже серйозне діло пішло. Але головне, що жолобок привезли, бо дякую Богу, що є такі майстри, які робили тут і продовжують робити. Безкоштовно зробили, за роботу нічого не взяли, лише за матеріал. Цей жолобок вже готовий.
Це хто?
Ваня з Магали. Оксані Ваня.
Угу.
Це має добре серце людина і
Щиро дякуємо, братику, хай Бог тебе благословить за твою щедрість і допомогу нам. Брат Діма і брат Саша навіть встигли сьогодні викласти пінопластом чи полістиролом цоколь. Підготували місце для плитки, котрою буде обкладатися цоколь.
Це тобі одному, це я копірую Славік.
Ти поняв, да, куди він косить, да?
Давай, бо то вже думав, знав, що йде 43, на що його.
А з цих нових нічого не виходить, так? Типу, свіжого вже нема смислу різати.
Ні,
Ну ми відклали вже десь скільки три листи.
треба різати, бо вони всі 45.
Давай.
Я ріжу 42 і 43.
Да, рубай, рубай.
Дуже дякуємо братику Геннадію. Він на всьому цьому будівництві у нас займався електрикою, і все досить чудово, гарно у нього вийшло.
Але ще буде треба, ми вже.
Вже вечоріє, і брати дуже стараються встигнути до вечора, щоб закінчити цоколь. А щоб скорше ця справа рухалася, то наш директор їм допомагає і замішує їм клей для пінопласта.
Я лиш тут. Ну що, я нагрівся, то я не це.
Добре сьогодні було працювати всередині, але дуже незручно було на вулиці до вечора. Вітер був ще сильніший і працювати дуже було важко. Все кругом гуділо від вітру. Але дякувати Богу, брати все встигли зробити. Ось при світлі, але закінчили обкладати цоколь пінопластом. Ось так. Останні штрихи цієї роботи і фініш. Дякувати Богу. Все, що задумали, все зробили. Розказуйте.
Дякувати майстрам, що ми скільки роботи сьогодні зробили.
І дав Бог погоду хорошу. Що, на завтра треба другу бригаду. Хто розуміє, барашек класти. Бо шпаклювати, верніше ґрунтувати, це ми зробили сьогодні. А треба далі продовжати, поки погода.
Пішли. Гена, йде. Славік, ідемо.
Ось такий чудовий гарний вечір. Брати закінчили роботу. Коротеньке спілкування. Чай, кава, бутерброди, печиво. Дякуємо сестричкам, які сьогодні нагодували наших братів в обід. Все дуже було смачно і залишилося багато їжі нам на вечерю. Дякуємо вам, сестрички, хай Бог благословить всіх вас рясно.
Знаю так, що
Стомлені, струджені, але з гарним настроєм, що потрудилися для Дому Божого.
Що тут трошки цей. Хлопці там вже їжа.
Ось так закінчувався наш трудовий день і чудовий вечір. Вечір дійсно був дуже гарний, гарне небо, стомлені, але щасливі. І повертаємося додому. А вам щиро дякуємо, друзі, що ви з нами, що ви дивитеся, допомагаєте, благословляєте. Дякуємо дуже тим хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Хай вас всіх Бог береже. До зустрічі, друзі!